В теорії все легко, а на практиці можуть виникати складнощі.
Краще
Не лежати в сидячому положенні, а повністю опиратися спиною до спинки ліжка.
ліжка.
Жаліти, що у вас був шанс щось виправити, а ви його не використали.
Найкраще точок ставлю.
Краще його почати зі спорту. Тренування з тренером я відпочинок теж потрібен, і не варто повноцінно тренуватися кожен день, розділяючи вправи на декілька днів.
День. Перші дні.
Час намагалась відволікатися або бути чимось зайнятою, щоб не звертати уваги на нього.
Таборі.
Я дуже багато тренувалася, тому корсет і мало носила, щоб він менше натирав.
Сила.
Бути мокрим і просто не зручно допускати помилки нормально.
Можна буде.
Найголовніше усвідомити їх і прагнути щось змінити. Всім привітик! Мене звати Софія, і сьогодні ми поговоримо про помилки, які я робила і інколи роблю по відношенню до сколіоза, корсета Шено і гімнастики Шрот. Я раніше ще ніколи не знімала відео про теперішній час, тому, думаю, деякі секретики теж вам розкрию. Звичайно, я намагаюся не допускати помилок, але іноді забуваю і жалкую потім. Тому це буде відео більше про те, чого робити не потрібно. Якщо вам цікаво, то всім приємного перегляду. І перше, про що хотілося б розповісти, це про повсякденне життя. Я зараз не буду говорити про те, що потрібно сидіти рівно, стоячи двома ногами на підлозі, руки рівномірно класти на стіл, тому що цю помилку багато хто може допускати, навіть усвідомлюючи це. А мова піде саме про наслідки і про те, як сидіти рівно. Тому що в теорії все легко, а на практиці можуть виникати складнощі. Є декілька лайфхаків. Перший – це писати собі підказку і повісити, наприклад, над столом або покласти на стіл на видному місці. Якщо ж ви сидите на ліжку, взагалі так не рекомендується, але краще не лежати в сидячому положенні, а повністю опиратися спиною до спинки ліжка, якщо вам так зручно. На одній стороні сидіти не рекомендується. Наслідки можуть бути плачевними, і тоді ви самі будете виправляти спину, але через те, що вона буде у вас боліти. Це в кращому випадку. А в гіршому вона буде постійно боліти. Скажу так, краще це не перевіряти на собі, тому що потім ви будете жаліти, що у вас був шанс щось виправити, а ви його не використали. Щодо ходьби я не кажу, але якщо ви постійно будете вирівнювати спину, то це скоро увійде вам у звичку і в щоденне заняття. До речі, щодо самокорекції я знімала окреме відео про СІАС, можете переглянути. Там я все детально показала і розказала. Щодо розпорядку дня, то щоб день був продуктивніше і ефективніше, то найкраще його почати зі спорту. Тому я відновила тренування і почала вранці робити гімнастику Шрот, стояти в планці і качати колесо на прес. Крім цього, я відновила заняття в тренажерному залі, в басейн як ходила, так і ходжу. Кусочок тренування з тренером я вставлю.
I need to take you, don't let regret it. With me, you are only one. Choose it, don't lose it, don't let lose it. Hold me, then you'll be gone. Feel like, feel like, feel like that. Feel like, feel like, feel like that. Lay your arms around me and stay with me. Lay your arms and stay with me, baby. Lay your arms around me and stay with me. Lay your arms and stay with me, baby.
Yeah, every time I start to contemplate, yeah, you and me a beautiful escape, yeah. I don't want it.
Звичайно, відпочинок теж потрібен і не варто повноцінно тренуватися кожен день. Через це я роблю міні-тренування вдома, розділяючи вправи на декілька днів. На відпочинку я не завжди займалася, і це була ще одна помилка, але з часом мені можна було робити гімнастику Шро 2-3 рази на тиждень. Корсет Шено я не завжди носила стільки годин, скільки потрібно. І перший час намагалась відволікатися або бути чимось зайнятою, щоб не звертати уваги на нього. Про деякі такі ситуації, коли я не носила корсет, я розповідала в минулих відео, тому якщо цікаво, можете переглянути. Це реально найбільша помилка, яку багато хто допускає. Але все ж таки є деякі лайфхаки. До речі, в таборі я дуже багато тренувалася, тому корсет і мало носила. Перше, це можна приклеїти на корсет серветки або прикласти можна декілька, щоб він менше натирав, ну або взагалі не натирав. Далі я про це вже розповідала, але скажу ще раз, це ходити частіше в душ і міняти футболки, ну і носити їх з довгим рукавом.
В принципі, це більше до літа відноситься, але я думаю, взимку через те, що холодно, то теж можна бути мокрим і просто не зручно буде. В принципі, намагатися жити звичайним життям, як і до корсету. Звичайно, зважаючи на різні обмеження, але крім них у вас нічого особливо і не зміниться. Головна мета цього відео – це те, що допускати помилки нормально. Найголовніше усвідомити їх і прагнути щось змінити. Неважливо, до якої сфери це відноситься, чи то робота, чи то навчання, чи то спорт, чи, можливо, корсет Шено або гімнастика Шрот. Сподіваюся, вам це відео сподобалося і воно було корисним. Всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, натискайте на колокольчик і пишіть в коментарях запитання, ідеї для нових роликів. До зустрічі в нових відео. Всім пока-пока!